Так, бігом, бігом, бігом побігли про сьогоднішню енергію дня. Доброго ранку, мої хороші. Приєднуємось. Тільки починаю бачити перші очі, відразу починаю з вами спілкуватися. Перші очі бачу. Доброго ранку, все, починаємо. У мене сідає батарейка, і мені до зарядки багато. Тому у нас є коротесенький ефірчик, коротесенький. Всіх рада бачити. Стартуємо. Перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми сьогодні про енергії дня швидесенько пробіжимося. І так, у нас 22.01.2025 рік. Про що сьогоднішня головна енергія, 22 енергія дня? Дівчатки, хлопчики, енергія духовної свободи. Ми сьогодні всі маємо бути вільні всередині, як мінімум. Про що ця енергія? Це, давайте так, це люди, які в моменті відчувають щастя, що б не траплялося. От вони щасливі, тому що у них є цей момент. Вони щасливі, тому що в них є ця хвилиночка. І ще щасливіші, тому що буде наступна хвилинка. Тобто в них є внутрішнє щастя, внутрішня свобода. Це про те, чому вчили нас великі вчителі, такі як Ісус Христос, такі як Будда. Вони були якраз про оцю внутрішню свободу і оцю любов. І сьогодні у нас день саме про це. Що потрібно зробити? Сьогодні потрібно навчитися довіряти Богу і не зациклюватися на матеріальному, тому що в плюсі 22 енергія, вона може мати все, що їй захочеться в житті. Але вона так же само легко має це внутрішньо, мати собі дозвіл відпускати оце. Розумієте? Тобто, да, зараз, наприклад, я живу в Україні, і в мене є от така матеріальна база, ну, якщо 22 енергія. Але завтра може статися все, що завгодно, і я з легкістю можу залишити це, тому що в мене залишаюсь я, да? І в будь-якій країні в мене моя голова залишається на плечах, в мене залишається мій внутрішній стан, і 22 в плюсі, вона знає, що в будь-якій точці світу вона знову зможе здобути собі все, що їй захочеться, тому що от в неї є вона. В кого 22 енергій багато всередині матриці, це вас теж стосується. У кого 22 числа хто народжений, це вас теж стосується. Хто у нас рік, якщо ви доплюсуєте, у кого 22 енергія в році, там взагалі задача роду, щоб ви стали такий вільний всередині, вільна духом людина. І <clears throat> про що вільність? Вільність – це вільний від всього.
І якщо ми дивимося, наприклад, 22 енергію в мінусі, то вона якраз залежна, може бути залежна від будь-чого, залежна від ситуації, що не можна виїхати за кордон, да, закриті кордони, як у нас зараз. <clears throat> Десь починаю говорити, по голосу сідає. Цікаво, цікаво. Це я так завжди бачу, коли щось таке важливе кажу і прям ніби блокування йде. Ну нічого, прорвемося. <laughs> Не перший же раз. Далі. Якщо йде, наприклад, несвобода від здоров'я, може бути. Тобто людина, наприклад, не вільна в своєму русі. От вона там може бути в інвалідному кріслі, ще по якимось там фізичним причинам вона не вільна. Несвобода може бути через матеріальний стан той же самий. Тобто у нас багато-багато-багато нюансів, через які людина може бути несвободною. І, до речі, у кого оця 22 енергія є, а вам потрібно для себе таку галочку всередині поставити, що вам, прямо я на цьому наголошую, що ви маєте дуже чесно жити по правилам. По правилам, наприклад, якщо ви в цій країні знаходитесь, значить ви живете по правилам цієї країни. Да, всередині ви вільні, але ви все одно живете по якимсь правилам, тому що не можна вам порушувати закони, не можна вам йти проти, робити антикармічні якісь речі, тому що 22 енергія це напряму може бути як одне із розгортань подій, це от небо, ніби в клеточку, як кажуть, да, за гратами. Тобто 22 – це пряма дорога туди, якщо людина себе веде, ну, неправильно по відношенню до енергій. І <clears throat> в мене були такі консультації, що я прямо людям, і в них це наскільки фонить, насправді, якщо 22 енергія є, от я відкриваю там, у мене ще була астрологія, там відкриваю астрологію, відкриваю кармологію, дивлюсь, тут 22 енергія, по астрології теж, наприклад, стоять, що якщо буде така діяльність, то це будуть грати, і я прям людину попереджую, що <clears throat> тобі не можна взагалі вести якісь схеми, нічого такого робити, це загроза. Ну, у мене така була дівчинка, і в неї там і чоловік, у нього таке саме. Я кажу, у вас дитина, ви просто обоє зараз ставите її під загрозу. І що саме цікаве, в неї весь час були випробування в цю сторону. От весь час їй, от, <clears throat> якщо звичайній людині там, ну, де ви знайдете пропозицію для себе піти там якусь травку торгувати чи ще щось. А в неї весь час ці пропозиції були, <clears throat> якісь весь час пропозиції в якісь схеми піти, щось обійти, тобто воно її прям переслідувало. І я їй казала, кажу, тримайся світлої сторони, ні в якому разі не можна в цю сторону йти. Боже, сідає батареєчка. Так, давайте ще швидесенько про 22-гу енергію. Я навіть не знаю, чи я збережу цей ефір сьогодні, тому хто побачив, той побачив. Так. Я вже сказала, що мати все, але ні за що не чіплятися, жити по правилам. Але це не такі прям вже аж правила, знаєте, як вимагають з п'ятої енергії, що прям по закону, по закону. Тут мається на увазі, що просто не порушувати таку кармічну рівновагу.
Далі ви маєте бути в стані щастя, відчувати це щастя, дозволяти собі бути вільними. Якщо ви бачите, що вам хочеться десь переміщатися, їдьте. Вам хочеться піти на роботу з вільним графіком, ідіть саме на таку роботу, тому що 22 енергія, от вона цих рамок терпіти не може. І для неї найкраще це або робота з вільним графіком, або власний бізнес, де вона може керувати цим часом і сама собі, знаєте, бути пані або паном. Є такі відгуки, що, наприклад, якщо це журналісти або там копірайтери, вони кажуть, найкращий час – це коли в мене є там якийсь дедлайн, наприклад, тиждень чи півтора чи два, і я займаюся своєю роботою в кайф. У мене теж 22 енергія є, я сама собі вибудовую графік. І найгірше для мене в моєму житті було, це тоді ті невеличкі періоди, коли я на когось там трішечки щось працювала, і це під когось підлаштовуватися, під його графіки, під якісь рамки, під якісь заборони, це капець, це катастрофа. І ці люди робляться нещасні всередині. От це їхнє щастя, воно тухне. От для них щастя – це якраз почуватися на всіх рівнях вільними. Давайте потім повернемося, що встигнемо. Зараз ще хочу пройти по 23-й місячній добі, яка у нас сьогодні теж. 23-я, вона вважається одною із самих важких. От у нас є 9-та місячна доба із таких вредненьких. У нас є 15-та місячна доба із таких вредненьких. У нас є 19-та місячна доба. 9-та, я сказала 9-та. Да, 9-та, по-моєму, теж. Так, і 23-я. От 23-я у нас називається крокодил. Кровожерливий крокодил. Про що це? Це про вампіризм енергетичний. Сьогодні ця опція відкрита. Тому, будь ласка, будьте уважні, з ким ви спілкуєтеся, про що ви спілкуєтеся. І тримайтеся взагалі подалі від людей, за якими ви помічали, що після спілкування з ними у вас тушиться енергія. Тому що сьогодні вони будуть максимально активні. Вони вам і подзвонять, і запросять на свіданку десь, і запросять на каву, на чай, і ще якісь пропозиції. І сьогодні, наприклад, можуть бути, знаєте, такі пусті комунікації. От в звичайному режимі у вас комунікація з людиною там раз-два і повирішували, і тут таке включається. А давай ми там пропусте, знаєте, про переливання з пустого в порожнє, і цим самим забираючи вашу енергію також сьогодні. Менше читайте, менше взагалі спілкуйтеся і менше дивіться сьогодні всього іншого, тому що цей енергетичний вампіризм, він сьогодні дуже круто включається. Дивіться, також Сьогодні шкідливо сумніватися взагалі у виборі свого шляху і приймати якісь рішення, які будуть про а давай-ка я піду в іншу сторону, а давай-ка я піду щось сьогодні зроблю інше, замовлю якесь інше навчання, від цього відмовлюся. Ні, сьогодні не про це історія, тому що ну, не та доба. Далі, переїдати не треба сьогодні, гніватися не треба, займатися не треба, ну не бажано, тому що в нас є взагалі на весь місяць дві доби, коли це не бажано, тому що це не про ті енергії. От у нас така 15-та місячна доба, ну, вважається, що потрібно утримуватися. І сьогоднішня місячна доба, тому що, ну, збережіть для себе цю енергію просто, і буде вона у вас в плюсі. Ще зараз мені від Янки моєї прилетить. Не стригти волосся сьогодні бажано і не стригти нігті. Тобто ми сьогодні максимально пробуємо не втрачати свою енергію, а тримати її біля себе і слідкувати взагалі, кому вона, як люди проявляються, хто її хоче, знаєте, силою забрати. А вони будуть проявлятися. Тому звертайте увагу, і ви навіть сьогодні може для вас цей день бути як лакмусова бумажечка, ви побачите оцих енергетичних вампірів у своєму оточенні. І ще одна порада по сьогоднішньому дню: старайтеся якомога більше рухатися. Сьогодні потрібно, щоб енергія текла і, наприклад, просто просидіти за роботою цілий день, ну, буде не на благо вам. От в мене сьогодні був такий план поробити, тому що там ще потрібно доробити і повіддавати роботи сьогодні там по розборам і по всьому, по всьому, по всьому. І коли я вам готувала цей ефірчик, я розумію, що ні, я щось таке десь піду, можливо, в саду щось попрацюю, якщо погодка не завадить, ну, щось, якусь фізичну нагрузочку собі там хоча б мінімальну, там йогу можна зробити, щось таке. І вам раджу обов'язково в цю сторону подивитися, щось зробити для себе. Так, і сьогодні у нас середа Меркурій, мозгові процеси завертаються, тому якісь проекти доробляти ви можете. От у мене там сьогодні треба прям подумати, подумати багато чого, і я думаю, що досить має вийти. Все, любі мої, сьогодні коротесенький ефір, тому що сідає просто батарейка, і я хочу його зберегти. А, і ще простір. Ми сьогодні чистимо простір. Дуже добре, якщо є можливість почистити простір, у кого вже є мої ефірні маслічка, поновлюємо, лаванда особливо і кедр по всьому простору, він класний, він захисний, і він прямо буде і самі нюхаємо, да, і самі на себе наносимо з базою, там десь на тілко понюхати, 21 раз вдихнути, супер буде. І по простору супер також. Потім палити свічечки, класно сьогодні. Ну, дивіться, коли у нас такі йдуть енергетичні важкі дні, ми розуміємо, що ми трішечки себе захищаємо енергетично і захищаємо свій простір енергетично. Мої ефірочки продаються. В мене є там шапка, в шапці, не в шапці профілю, в збережених там назва Еселіум. Заходите, дивитеся, замовляєте. Найкраще, що є зараз на ринку, я це Чесно так вважаю. І там така історія, подивіться. І приходьте, замовляйте. І ще гарного дня, гарного дня всім, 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 всім. І ще одну секундочку, це у нас 22 число, до кінця цього місяця і тільки до кінця цього місяця я ще роблю річний розбір 2025 по астрології, там, по ретро-меркуріям, іншим ретро-планеткам і взагалі там планетарний, там великий розбір, там класний розбір, і я його прям вам раджу, тому що, ну, я не знаю, як ви без таких розборів <laughs> будете в цьому році. От, і раніше я дробила його потім, там по 3 місяці робила, по півроку, в цьому році ні. От тільки до кінця місяця і все. Я не буду, тому що мені просто не буде цим коли займатися. Тому що в мене в кармологію більше піде акцент. Угу. Зафіксували, люблю, цілую. І давайте вже завтра в такому спокійному режимі, в спокійному темпі. Добре? Все, дивіться. О, я встигаю зберегти. Дякую, дякую всім. Гарного, гарного дня. Тримаємося на рівні позитиву, тримаємо своє щастя всередині і слідкуємо, хто проявляється в просторі з вампіризму. Угу. Вампірчики, вампірчики. Все, пока-пока. Тям-тям.